Спостерігаючи 10 років за чоловіками віком 45-59 років, дослідники побачили, що у тих, хто має секс двічі на тиждень, аж на 50% знижується ризик смертності. Звісно, науковці перевіряли зв'язок із іншими потенційними факторами, як частотою вживання алкоголю, фізичною активністю та показниками артеріального тиску. Але найбільшу кореляцію побачили саме між частою еякуляцією та меншими ризиками от-от померти. Привіт, з вами Ілона, і сьогодні ми, власне, спробуємо у цьому питанні разом розібратись. Нагадую, що всі дослідження, які я сьогодні згадуватиму, є в описі до відео. То що стається з сперматозоїдами, якщо довго не еякулювати? Тут ми говоримо про утримання в принципі, бо чоловічим репродуктивним органам все одно мастурбація це чи секс з кимось. Отже, сперма застоюється? Не застоюється, вона просто не буде безкінечно і без потреби вироблятись. Якщо є якісь суттєві надлишки, то організм їх абсорбує і розщепить на мікроелементи. Проте свіжа сперма все-таки краще для зачаття. Вона містить менше пошкодженої ДНК, а сперматозоїди загалом є більш рухливими. І щоб покращити її якість, якраз таки потрібна регулярність з короткими періодами утримання, десь 2-3 дні. Рухливість та кількість сперматозоїдів може погіршитись через купу різних причин, наприклад, інфекцій та генетичних захворювань. Але наукових підтверджень тому, що довге утримання призводить до незворотніх проблем сперми, до того, що вона в якийсь момент взагалі перестане вироблятись чи стане якоюсь поганою, немає. Добре, а що буде з ерекцією, якщо довго відсутня сексуальна активність? Та й загалом здоров'ям? Насправді, чимала кількість досліджень каже, що добре не буде. Принаймні, вони встановлюють кореляцію між нечастими епізодами сексу і шансами на розвиток деяких захворювань. Наприклад, згідно ось цього популярного дослідження, в тих чоловіків, котрі мали еякуляцію приблизно 21 раз на місяць, були нижчі шанси на розвиток раку простати, ніж у тих, у кого еякуляція була 4-7 разів на місяць. Також у 2008 році було опубліковано дослідження, в якому протягом 5 років спостерігали за майже 1000 чоловіків віком 50-70 років. І що побачили? Що у тих, хто мав секс менше одного разу на тиждень, удвічі частіше були проблеми з ерекцією. Але я би до подібних досліджень ставилась з величезною обережністю. Тому що, по-перше, є ще маса більш вагомих чинників, які збільшують шанси на появу захворювань, як от спадковість. А по-друге, звідки нам знати, що виникло першим? Можливо, це не відсутність регулярного сексу винна у тому, що є еректильна дисфункція, а навпаки. Перші проблеми з ерекцією призводять до відсутності сексу. Жінок теж лякають страшними передбаченнями про нерегулярний менструальний цикл та опускання органів малого тазу. Давайте розберемось.
Менструальний цикл регулюється гормонами. Під час сексу деякі з них справді активніше виробляються, як от естроген, але впливу лише сексуальної активності на вироблення гормонів недостатньо. Наприклад, на рівень тестостерону у жінок вона взагалі не впливає. А думка про те, що якщо сексу у жінки немає, у неї виробляється дуже багато тестостерону, її голос грубіше і вона стає чоловічнішою, є нічим іншим, як міфом. До того ж, у жінок, як і у чоловіків, тестостерон пов'язаний з високим сексуальним потягом. Причиною нерегулярного циклу є або супутні захворювання, котрі не пов'язані безпосередньо із сексуальною активністю, або, скажімо, надмірно низька чи надмірно висока вага. У дівчат, котрі дотримуються суворих дієт та голодування, місячні та овуляція взагалі можуть зникнути на якийсь час. І одним сексом тут вже не повернутися до норми. Так, що ще впливає? Гострий стрес. Безумовно. Я недаремно присвятила цьому ціле відео. До слова, голод чи виснаження як стресові чинники можуть призводити до проблем із репродуктивною системою за рахунок збільшення одних гормонів та зменшення інших. Але й тут не все так просто. Сапольський у своїй книзі «Чому зебри не хворіють на виразку» наводить приклад впливу стресу на здатність народжувати серед двох груп – кенійців і гутеритів. Перші – землероби, у яких постійно купа болячок, як от малярія, паразити і недоїдання. Вони майже не користуються контрацепцією, тому жінки там народжують приблизно по 8 дітей. Гутерити – це люди, котрі ведуть сільське господарство, уникаючи механічних знарядь праці, не користуються контрацепцією і іншими радостями цивілізації. Їх спосіб життя дуже схожий до життя амішів. Словом, гутерити живуть у кращих умовах, аніж кенійці, і в середньому мають по 9 дітей. Різниця невелика. Ці дві групи людей живуть дуже навіть по-різному. У когось стресу по горло, у когось менше, хтось постійно має справу з інфекціями, а інші не так часто. Але на здатність народжувати це не впливає якоюсь значною мірою. Тож що, можливо, люди можуть пристосовуватись до недоїдання, хронічного стресу та захворювань так, що це не впливатиме на їх репродуктивні успіхи? Так, небезпеки від утримання, на мою думку, трохи перебільшені. Але які корисні переваги дає секс нашому організму? Деякі дослідження показують, що ті, хто регулярно займається сексом, швидше одужує після застуди. А ще завдяки ендорфінам, котрі виділяються під час, можна навіть отримати таку невелику дозу знеболювального. Просто якась панацея від всіх проблем, правда?
Це база, це фундамент.
Дійсно, в дослідженнях прослідковується кореляція щодо відсутності сексуальної активності та зростання шансів на появу деяких захворювань. Як одна з причин це те, що під час сексу відбувається викид ендорфінів.
Вони своєю чергою пов'язані з вищою активністю клітин-кілерів, які борються, наприклад, з вірусами або іншими поганими клітинами. Але ендорфіни виділяються не просто під час сексу, а скоріше під час оргазму. До речі, для того, аби ці чудо-ендорфіни отримати, можна займатися спортом. Там це теж працює. Існує навіть таке явище, як ейфорія бігуна. Але чому не слід робити висновків виключно від кореляції мало сексу, багато захворювань? Бо можливий інший варіант. До прикладу, людина вже захворіла, але яскраво виражених симптомів немає. Допустимо, вона лише відчуває втому і виснаження. Відповідно, це відбивається на сексуальному бажанні, і вона уникає сексу. Згодом з'являються інші симптоми, і з'ясовується, що людина хвора. І ми тут, як тут кажемо, це все через те, що не було сексу. Насправді, це початок захворювання міг відбитись на сексуальному бажанні, а не навпаки. Ось це серйозне обмеження подібних досліджень. Ми не можемо дізнатися, що, на що і коли саме повпливало. Цілком можливо, що не відсутність сексу призводить до, скажімо, ішемічної хвороби серця. Зустрічала і такі дані, а люди, які відчували перші симптоми захворювання, уникали сексу, бо це, наприклад, підвищувало у них задишку. А зараз хочу подякувати ось цим неймовірним людям за те, що вони підтримують канал копійкою, даючи мені змогу робити відео регулярно. Тож, якщо ви маєте змогу і бажання, звісно, після донатів на ЗСУ, підписуйтесь на Patreon або ставайте спонсорами на YouTube. Всі посилання в закріпленому коментарі. У дослідженні, опублікованому у 2017 році, 15% чоловіків і трохи більше, ніж 26% жінок відповіли, що за останній рік у них не було сексу. При цьому ті, хто не веде активне сексуальне життя, не повідомляли про які-небудь погіршення здоров'я. Та навіть рівень щастя і задоволеності життям у них був в нормі. Імовірно, коли людина перестає займатися сексом, її організм не виробляє так звані гормони радості у тій кількості, що раніше, під час статевого акту. Так, теоретично це може зробити людину трохи більш неспокійною. Та секс – це не єдине, що викликає серотонінові чи окситоцинові феєрверки. Інші форми виявлення почуттів, наприклад, обійми чи поцілунки, також підвищують рівень того ж таки окситоцину. Він же відповідає за гарний настрій після сексу. Відповідно, близькість ніби підсилює міцність стосунків. Іноді відсутність сексу може змусити людей почуватись віддаленими одне від одного не лише через меншу кількість гормонів між ними, а зокрема й через те, що люди надають сексу великого значення як частині життя пари. Втім, у людини може бути низький сексуальний потяг, і вона прекрасно почуватиметься, коли сексу буде мало. Тобто на психічне благополуччя перш за все впливає те, чи є секс в житті людини таким, що відповідає її лібідо. Скажімо, люди, котрі не відчувають статевого потягу, можуть чудово прожити життя і без сексу.
Ті, хто приймає целібат, наприклад, можуть мати потяг, але через релігійні або інші переконання уникатимуть сексуальної активності. Але ні целібат, ні асексуальність не є причиною появи яких-небудь захворювань. Відсутність сексу може знижувати лібідо, але не обов'язково зникатиме потяг. І навпаки, регулярний секс підвищує бажання. Але схоже, що нерегулярна мастурбація. Люди, які утримуються від мастурбації, підкреслюють яскравіші враження від партнерського сексу.
Так як має бути.
Але люди в цілому мають кращі враження від сексу на противагу самозадоволенню, бо тут присутній момент несподіванки. Проведемо аналогію із лоскотанням. Людина не може сама себе полоскотати, тому що вона знає, в який саме момент відбудеться оте лоскотання. У нас виникають відчуття, перш за все, через невідомість дій. Мастурбація, очевидно, не може приносити такі ж враження, як партнерський секс, але от партнерська мастурбація цілком. Бо є момент несподіванки. Прихильники утримання, в тому числі від мастурбації, стверджують, що відсутність сексуальної активності протягом якогось часу – це добре, бо підвищує рівень тестостерону і взагалі корисно для психічного здоров'я. Навіть посилаються на одне дослідження, в якому повідомлялося про пікові рівні тестостерону на сьомий день утримання. Але, агов, цей експеримент тривав всього 16 днів, і ми навіть не знаємо, що стається з рівнями цього гормону через місяць. Та і вибірка у 28 піддослідних – це сміхотливо мало. У моїй магістерській було більше, і на її основі чомусь не вибудовують цілі рухи. Більшість науковців погоджуються, що для простати без різниці, як еякулює чоловік – під час сексу з кимось чи під час мастурбації. У жінок аналогічно, як секс, так і мастурбація можуть зміцнювати м'язи малого тазу. Але мастурбація не завжди приносить такий самий ефект. Наприклад, пролактину під час сексу з кимось виробляється на 400% більше, ніж під час мастурбації. Певна біохімія зав'язана і на почуттях близькості з кимось. Насправді, деякі переваги утримання від мастурбації справді можуть бути. Але це стосується тих людей, які залежні, самозадовільняються часто і вже не отримують від цього задоволення. Допамін відіграє важливу роль у очікуванні винагороди. І якщо він вивільнятиметься надмірно, людина наче звикне, і її мозок більше не отримуватиме задоволення від звичного. Ті, хто утримується якийсь час, кажуть, що мають саме завдяки цьому яскравіші враження від сексу. Так, гіперсексуальність може бути для людини проблемою, якщо вона страждає через це. Та науковці все ще не знайшли підтверджень того, що часті оргазми, в тому числі і під час мастурбації, це шкідливо для здоров'я.
Звісно, тут ще питання у тому, а що взагалі таке оте часто? Дуже багато сексуальної активності теж може бути для когось поганою ідеєю. Серед імовірних побічних реакцій – підвищене виснаження організму, біль у попереку, мікротріщини статевих органів і таке інше. То що можна сказати, підсумувавши? Наукових підтверджень того, що якісь хвороби з'являються виключно через відсутність сексу, немає. Скоріше, проблеми можуть виникати через спадкові чинники, генетичні мутації чи інфекції. Безумовно, сексуальна активність теж відіграє роль, але ми поки що не знаємо, наскільки вагому. Я сподіваюся, ця інформація була для вас цінною. А ми зустрінемось уже зовсім скоро у новому відео.